Виконаємо ділення. Ділене 276, дільник 4. Утворюємо перше неповне ділене. Вищий розряд діленого – сотні. Дві сотні не можна поділити на 4 так, щоб у результаті отримали сотні. Замінимо дві сотні десятками і додамо 7 десятків. Отримаємо 27 десятків. Це перше неповне ділене. Отже, вищий розряд частки десятки. У частці буде дві цифри. Позначимо їх місце крапками. 27 десятків поділимо на 4. Буде 6 десятків. Запишемо цифру 6 у частці на місці десятків. Визначимо, скільки всього десятків поділили. Помножимо 6 десятків на 4. Буде 24 десятки. Запишемо 24 десятки під 27 десятками діленого. Тобто під першим неповним діленим і підведемо риску. Віднімемо 24 десятки від 27 десятків. Буде 3 десятки. 3 десятки не можна поділити на 4 так, щоб отримати десятки. Отже, цифру 6 знайдено правильно. Утворимо друге неповне ділення. До остачі додамо 6 одиниць діленого. 3 десятки і 6 одиниць буде 36 одиниць. Поділимо 36 одиниць на 4. Буде 9 одиниць. Запишемо цифру 9 у частці на місці одиниць. Визначимо, скільки одиниць поділили. Помножимо 9 одиниць на 4. Буде 36 одиниць. Запишемо 36 одиниць під другим неповним діленим і підведемо риску. Віднімемо 36 від 36. Буде 0. Одиниці поділили всі. Частка 69.